Мені подобається Богдан. А якщо дівчинка, то Богдана.
Ні, милий. Я завжди знала, що доньку назву Веронікою.
Чому Веронікою? Ми так чекали на цю дитину. І нарешті Бог дав. Нехай буде Богданкою.
Ні, і ще раз ні. Буде Веронікою.
А ну, скажи мамі, що ти Богданка.
Та ні, вона Веронічка. Хіба не чуєш?
Ми з нею потім домовимось. А тепер іди сюди, моя мила. Я так скучив.
Ні. Ні. Ні, Саша, ні. Не треба, Саша, я втомилася, ні.
Олена вже три роки була щасливо заміжня за Олександром. Весь цей час жінці не вдавалося завагітніти, хоча пара і мріяла про дитину. Коли ж Олена нарешті дізналася, що вона при надії, то раптово почала відчувати фізичну відразу до свого чоловіка. Жінка не розуміла, що з нею відбувається та як це виправити, тож за допомогою приїхала до бабусі.
Не хвилюйся так, бо дитинці твоїй це не на користь.
А звідки ви знаєте? Що ж нічого не видно?
Це іншим не видно, а бабуся все бачить.
Катю, принеси їй відвару липового напитися. А ти розказуй.
Я не розумію, що зі мною відбувається. Я Сашка, чоловіка свого, кохаю, і все завжди у нас було добре. А тут я не можу з ним бути і все. Він до мене торкається, а мене верне від нього прямо до нудоти. Що зі мною, скажіть?
Ось тримайте. Допоможе заспокоїтися.
Дякую, аж легше стало.
Відрази цієї не просто буде позбутися. Відчуваєш ти її, бо дитина, яку під серцем носиш, не від твого чоловіка.
Як не від чоловіка? А від...
Сама знаєш від кого.
Невже від Дениса? Це старший брат мого чоловіка. Він далекобійник, його по півроку дома не буває. Але ж цього не може бути. Це ж всього лише раз сталося.
Але він і є батько цієї дитини.
Він тоді з рейсу повернувся. Випили вони з Сашком. Сашко зовсім трішки, у нього ввечері потяг був, він у відрядження поїхав. А Денис добряче набрався.
Ленка, А ти класна баба.
Я тобі на дивані постелила. Лягай.
Угу. А ти рядом ляжеш.
Ти що, з глузду з'їхав?
Ясно?
Та, та ти п'яний, зупинись, Денис!
А що ти ламаєшся, як дівка?
Денис, та зупинись ти, я тобі кажу!
Даремно ти одразу чоловікові не зізналася. Якби сказала правду, все б зараз по-іншому було.
Я хотіла. Та Денис пригрозив. Сказав, якщо я зізнаюся, скаже Сашкові, що я сама на нього накинулась. Денис моєму чоловікові, коли батьки померли, за мама і за тато був. Він його дуже любить, вірить як собі. Я злякалася, не знала, що робити. А потім Денис поїхав, і я просто думала про все забути.
Рано чи пізно, правда завжди назовні виходить.
Що ж мені тепер робити? Сашко ж так цю дитину чекає.
Ти сама маєш прийняти рішення, але відразу до твого чоловіка мене. Тільки якщо в усьому зізнаєшся, ти маєш правду якомога швидше сказати. А не скажеш – біди наробиш.
Олена була шокована правдою про батька її дитини. Вона вирішила дослухатися до поради бабусі і хотіла одразу ж зізнатися в усьому чоловікові.
Так що скоро дядьком станеш.
Та поняв, поняв, не дурак.
Будьмо!
Привіт. У нас гості.
О, невестушка, привіт!
Привіт, мила. Денчик приїхав.
Щось ти зачастив.
А ти що, не рада мене бачити?
Та чого рада вона?
Ну, може, гормони. Я чув, у беременних таке буває.
Вибач, я не втримався. Я так чекав на нашу Богданку, що не можу мовчати.
Пацан буде!
Ні, донька буде. Я відчуваю.
Ладно, давай вип'ємо. За майбутнього Вовченка.
О!
Ким би він не народився.
Будьмо.
Олена не могла стримати емоцій, адже не очікувала появи Дениса. Зазвичай він приїздив раз на півроку. Жінка відчула себе у пастці.
І довго він тут ще збирається бути?
Так завжди пару днів. Вантаж отримає та й поїде. А ти чого на нього так насупилася?
Просто не люблю, коли вдома сторонні ночують.
Він не сторонній. А мій брат, він все життя мені за батька був. А як мати померла, то взагалі моя єдина рідня.
І квартира, між іншим, теж йому належить.
Так може розміняємось?
З чого це? Три роки все добре було, а тут на тобі.
Так тому що дитина скоро народиться, їй буде потрібна власна кімната.
Ну так, а я про що? Якщо розмінювати, то на, тільки на дві однокімнатні. А так Денис приїжджає тільки один раз на півроку.
А чого ж цього разу раніше приїхав?
Не знаю, в нього якась накладка була. Іди до мене.
Ну, Саш, ну там же Денис.
Ти завжди так. То втомилась, то голова болить. Тепер он зараз тобі Денис заважає.
Ну, Саш, ну не ображайся. Я правда погано себе почуваю. Віднеси краще Денису постіль.
В той вечір Олена так і не наважилася зізнатися чоловікові, хто є справжнім батьком дитини. Зранку Олександр поїхав на роботу, а жінка була змушена залишитися у квартирі наодинці із Денисом.
Травку заварюєш? Правильно. А тут щось дуже нервно.
Що тобі потрібно? Чого ти припхався?
Мені тут Сашко по телефону бовкнув, що ти беременна. Я посчитав. Зізнавайся, ця дитина від мене? <laughs> Я так і знав.
Ти нічого не доведеш.
Мені нічого і не потрібно доводити. Це ти тепер думай, як викручуватись будеш.
Ну, ти мразота.
Ти полегши зі словами, а то я шепну братику, що він не справжній татусь.
Що ти від мене хочеш?
О! Оце вже розговор. Значить, ти будеш зі мною, і Сашко ні про що не дізнається. Ну, давай, давай. Як сповню ту ніч.
Та пішов ти!
Ти про це все пошкодуєш!
Олена боялася, що Денис не зупиниться, і втекла на вулицю. До того ж жінка дуже хвилювалася, що він скаже Олександрові правду. Весь день вона гуляла містом. Настав вечір. Олена не знала, чого їй очікувати від Дениса, і з острахом повернулася додому.
Саш, ти куди? Що сталося? Зачекай, нам треба поговорити.
Ти чого така знервована? Заспокойся. Про що поговорити? Може, після відрядження? Мені вже треба бігти, інакше запізнюсь на потяг.
Ой, я зовсім забула. Я тобі зараз в дорогу що-небудь швиденько зберу.
Не треба, не треба, заспокойся. Я куплю собі поїсти. А де ти так довго була? Ден сказав, що ти вранці з дому пішла.
Та я просто гуляла, дихала свіжим повітрям.
Це правильно. Богданці це корисно.
Вероніці.
Ну і вперта ти в мене.
Я буду в четвер, не сумуй, добре?
Добре. А де Денис?
Поїхав. Вантаж отримав, учкурнув. А ти переживала. Сказав, що буде в кінці травня. Все, я полетів.
З тяжким серцем Олена проводила чоловіка і вже готувалася до сну. Вона раділа, що Денис поїхав, і сподівалася, що він найближчим часом їх не потурбує.
Ленка! Открий, я знаю, що ти дома. Открий, я ключі забув. Та открий, я поговорить хочу. Алло. Да. Та добре, вже виїжджай. Додому треба було заскочити. Та не орити, я сказав. Я тебе ще дістану, стерва!
Олена почувалася зовсім беззахисною і безпорадною. І хоча в ту ніч Денис залишив її у спокої, бо йому дійсно потрібно було їхати у рейс, жінка зрозуміла, що він так просто не відступиться. І тому наступного ранку Олена приїхала до бабусі.
Бачу, ти правду чоловікові так і не сказала.
Не сказала. Ви були праві, баблюб. Треба було одразу йому в усьому зізнатися. А тепер як я йому це все розповім?
Страх твій до біди тебе довів. І вперше, і вдруге. Почуй мене. Не скажеш правду, долю свою занапастиш.
Та не можу я Сашкові в такому зізнатися. Соромно мені. А Денис для нього авторитет. Я ж кажу, він йому за батька був. Я впевнена, він скоріше повірить йому, а не мені.
Ти не знаєш, повірить він чи ні. Є у тебе фотографія чи річ цього Дениса?
Річі нема. А фотка є. Зараз. Ось, тримайте.
Нехороший він чоловік. І просто так він від тебе не відчепиться. Дитина йому не потрібна. Хтивість йому очі застеляє. Кажу ж, зізнайся чоловікові. Складно буде, але це для тебе єдиний шлях врятувати свою долю.
Бачу, що ти задумала. Так от знай, якщо позбудешся цієї дитини, більше ніколи не завагітнієш.
Олена не хотіла вірити словам бабусі і вирішила порадитися із подругою Анастасією, яка працювала гінекологом.
Ой, привіт, красуня.
Привіт. Дякую, що прийшла.
Ну, хіба я можу відмовити вагітній? <laughs> Жартую. Кажи, що сталося?
Дуже потрібна твоя порада. Це тобі, як ти любиш, чорний з лимоном.
Дякую. Ну, чим зможу, допоможу.
Ех, слухай, у мене зараз дев'ять тижнів.
Ну, гарно виглядаєш. Токсикоз не мучить?
Та ні, я не про це спитати хотіла. Я ще можу аборт зробити.
Ого. Ти чого раптом?
Та нічого, просто подумали. Коротше, зараз не на часі.
Слухай, подруга, ну діти завжди не на часі. То інститут, то кар'єра, то борги за іпотеку. Підходящого часу не буде ніколи.
Та я розумію. І все ж,
Ну, за законом, до дванадцяти тижнів маєш право перервати вагітність. Далі тільки за медичними показниками. Але з твоїми діагнозами, хочеш чесно?
що? Так.
Я б на твоєму місці дуже добре подумала. Ви три роки не могли завагітніти, і тут нарешті. Як лікар я маю попередити, що будь-яке переривання вагітності може стати останнім. Справа, звісно, ваша, але сильно не раджу. І як лікар, і як подруга.
Після розмови з подругою Олена зрозуміла, що їй буде дуже важко прийняти рішення. До того ж Денис постійно надзвонював жінці і закидував її повідомленнями.
Та пішов ти.
За кілька днів із відрядження повернувся Олександр.
Привіт, мила.
Привіт. Любий, нам треба поговорити.
Що сталося? Що з дитиною?
Так.
Коли Олена побачила схвильоване обличчя чоловіка, то нарешті наважилася на відверту розмову.
З самою дитиною все добре. Я... Я не знала, як тобі зізнатися. Словом, ця дитина, вона не від тебе.
Що, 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 що означає не від мене?
Так вийшло.
Тобто так вийшло.
Пробач, пробач, будь ласка, це була помилка. Сашуню, милий, коханий, я.
Та ні. Тепер не я твій коханий.
Саш.
Хто він? Скажи, хто цей чоловік?
Денис.
Що?
Я... Я не хотіла.
Ти крутила у мене під носом з моїм братом? А, так ось чому ти спати відмовлялась.
Ні, Саш, це було не так.
Та мені байдуже, як все було.
Я...
Кілька днів Олександр не з'являвся вдома. Він не відповідав на дзвінки дружини і не читав її повідомлень. Олена не знала, де його шукати і що їй робити далі. Стривожена жінка вирішила поїхати до бабусі.
Послухала я вас, баблюб, розповіла всю правду чоловіку, а він пішов від мене.
Я тобі радила всю правду йому розкрити і зробити це якнайшвидше. А ти чого тягнула? От тепер і страждаєш.
Краще б я аборт зробила. Ну куди я сама з цією дитиною? Сашко не зможе її прийняти.
Заспокойся. Зможе, якщо дозволиш йому доньку самому назвати.
Ви про що?
Є така прикмета. Якщо ім'я дівчинці дасть чоловік, то між ними все життя буде міцний зв'язок. А ти, я бачу, на своєму стоїш і по-своєму хочеш дитину назвати.
Так. А Сашко дуже хотів дитині ім'я дати. Та він просто відчував, що буде дівчинка.
Правильно відчував. Вам ця дитина долею назначена. Зробиш, як я скажу, пробачить тобі чоловік.
Та як же він мене пробачить? Та його вже тиждень вдома нема.
Тобі треба буде обряд провести. Я навчу. Тоді чоловік додому повернеться. Обери з миски камінець. Подумай про свого Олександра і дай мені. Як сонце лід розтопить, так духа дружини пом'якшить серце чоловіка.
Після того, як проведеш обряд, чоловік додому прийде. Поклади непомітно йому до кишені оцей камінець. Серце його пом'якшиться. От тоді всю правду йому і розкажеш. Все як було. Нічого не приховуй. Зрозуміла?
Так, дякую. А з обрядом там що?
А тепер слухай уважно.
Повернувшись додому, Олена одразу ж провела ритуал, якому її навчила бабуся.
Сію жито, буде в полі хліб, буде в домі хазяїн, буде в мене чоловік. Хай буде так.
Зробивши обряд, Олена сподівалася, що чоловік невдовзі повернеться додому. Але минув вечір, настав ранок, проте Олександр так і не з'явився. Жінка вже почала хвилюватися, чи спрацює бабусина порада. Несподівано Олена почула, як хтось відчинив вхідні двері. Як виявилося, це Олександр прийшов додому забрати речі. Олена дуже хотіла поговорити із коханим, але не знала, як непомітно покласти йому до кишені заговорений камінчик, який їй дала бабуся.
Ой, а що це в тебе? Здається, кишеня відірвалась.
Що де?
А, та ні, нормально здалось.
Я поки у Михайла поживу. З квартирою потім вирішимо. Треба охолонути. Я так розумію, ви з Деном тут залишаєтесь, а я що шукати собі буду. Як ти могла, Лен? Як ти могла?
Це було один раз. Він мене силою взяв.
Що?
Що чуєш? Ти тоді у відрядження поїхав, пам'ятаєш? А він напився дуже, ну і...
Чого ти мені відразу не сказала?
Він пригрозив. Сказав, що якщо я зізнаюся, скаже, що я сама на нього накинулась. А ти? Ти завжди йому і всьому віриш. Я. Я злякалася.
Виродок, він завжди так. Звик все силою вирішувати. Я ж не думав, що він на мою дружину позариться.
Він і цього разу тиснув і залякував. Сказав, якщо я буду з ним, ти ні про що не дізнаєшся.
Я вб'ю його.
Ага, а сам що? В тюрму сядеш? Не треба. Бог йому суддя. А якщо ще раз до мене наблизиться, я скажу, що напишу заяву про зґвалтування в поліцію. Хай валить свої закордони. Я, я розумію. Я розумію, що ти мене не пробачиш. Я сама з'їду. Це все ж таки ваша з Денисом квартира.
Куди ти підеш? Ще й вагітна.
Не знаю, вигадаю щось. Але ти мусиш знати, я все одно буду народжувати. Лікарі сказали, що аборт робити не можна, що я навряд чи ще раз завагітнію.
Ти з глузду з'їхала. Який аборт? Це ж наша Богданка.
Дурочка моя, я нікуди вас не відпущу.
Олександр і Олена помирилися. Після того, як вона в усьому зізналася чоловікові, її відраза до нього минула. Пройшло кілька місяців. За цей час Денис не давав про себе знати, і закохані знову були щасливі разом.
Ти?
Не чекали гостя дорогого? Ого, яка ти. Ну нічого, дуже сексуально. Мене це заводить.
Ану, забери граблі від моєї жінки!
На рідного брата і за баби. Та вона сама до мене в ліжко сіганула.
А, як і всі баби у твоєму житті. Слухай сюди, якщо не хочеш сісти за зґвалтування, вали звідси, поки я добрий. Квартиру розміняємо, мені від тебе нічого не треба.
Та пішли ви. Мені роботу за кордоном предложили, я сюди навіть не повернуся. Так просто хотів наостанок розважитися.
Вали, вали звідси і забудь, що в мене є брат.
Все, все, не чіпай! Сам піду! Удачі! Родня!
От і вали, вали звідси!
Олена народила здорову дівчинку. Її назвали Богданою, як і хотів чоловік. Олександр дуже любить доньку і з перших днів ставиться до неї як до рідної. Після сварки із братом чоловік розміняв квартиру на дві і перервав усі стосунки із Денисом. Бабуся ж нагадує, коли дівчинці дасть ім'я батько, навіть якщо він не рідний, то між ними усе життя буде міцний зв'язок.